Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду випікати бісквіт шоколадний. Значить, що мені для цього треба? Я відділила 6 білків від жовтків. Тут у мене просіяно, значить, 25 грам какао і 115 грам борошна. Розтоплене масло 40 грам і 150 грам цукру. Можна додати цей ванільний цукор, хто бажає. Я зараз не практикую таке. Все, і будемо зараз ми з вами збивати яйця і змішувати усе це разом. Випікатиму я у двох формах. Форми в мене одна 16, а одна 14. Невеличкі бенто-тортики. Мені треба зробити це все, я перемішаю зараз до однорідної маси, так. І все буде ось так. Тут усе просіяне, воно, все гарно, все нормально. Так що, і будемо зараз збивати яйця. Спочатку зіб'ємо білки до стійкої піни. Добавлю, зараз трошки проб'ю. Так, трошки пробила ось до такого. Добавлю сюди цукру, небагато. Третю частинку десь. І тепер буду збивати до стійкої піни. І так, білки я збила. Як бачите, ось такі вони получилися. Ось така стійка піна. І тепер це відставляю і беру жовтки. Зразу трошки їх так проб'ю, щоб вони розмішалися. І тепер сюди висипаю решту цукру. І буду збивати. Тоже хвилин 5-7 десь збиватиму. І так, жовтки я збила.
Ось такі вони получилися. Жовті розітерла. І тепер будемо вже ми працювати без міксера. Міксер я відкидаю. І тепер беремо білки і викладаємо сюди у жовтки. Ось так. Всі зразу, не по отдельності, не в пару етапів, а всі зразу. Ось так. І тепер акуратно перемішуємо. Все це ось так перемішуємо легенько. І тепер сюди трохи перемішали. І тепер сюди додаю нашу суху суміш. Ось так. І теж гарненько перемішуємо. До однорідної маси такої. Ось так. Так, перемішали. І тепер додаю, ой, зараз розтоплю, бо захолонуло. І так, додаємо 40 грам масла. Виливаємо сюди. І гарно теж перемішуємо. Легенько, так гарненько перемішуємо, щоб помішати масло у наше тісто. І будемо тоді розподіляти його по формах. Так. Так, вимішали і тепер беру форми. Ось такі вони загусточки в мене. І буду зараз сюди відправляти їх, вони застелені тут трохи пергаментом і фольгою.
Духовка в мене вже нагрілася до 175 градусів і буду випікати десь хвилин 20. Ну, до сухої шпажки. Ось так, все. Ой, блін. Дощ шелестить на дворі як. Хочеться вибрати усе, щоб не лишалося дуже. Так, тепер так легенько розподілю його по формі. Отак. Все, і відправляю в духовку на хвилин 20. 175 градусів температура. Невелика. Ось так. Як спечеться, тоді покажу. І так, друзі, ось такі коржі в мене вийшли, як бачите. На їх ще бумага. Ми її зараз акуратно так знімемо. Ось такий він. Дивіться. Чуєте, як він рипить. Гарненько. І зараз я розріжу і покажу в розрізі які. І так, коржі я розрізала. Дивіться, які вони в розрізі. Дивіться, який він гарний, м'якесенький, пухкесенький, такий пористий. Бачите? Ось такі вони получаються. Дуже смачний корж. Зараз покажу цей. Дивіться, бачите, теж м'ягенький, аж рипить. Пропитувати його можна і не пропитувати, він влажний, і можна пропитати. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.